Історію з генетичними експериментами та жінками в ролі інкубаторів в релігіозному культі замовляли, ну а я розкажу. Ще момент, коли перша ангел підняла повстання проти Фанета, з її подачі зародився проєкт насінини життя. Ціль його полягала в створенні сутності, що може бути схожа на місячну богиню. Суть проста: сама Койтар ввела в народ міста Гіперборея силу Ков'яки, і в подальшому потрібно було виводити з людей елементальну енергію їхнього світу, поки не зостанеться пара, яка зможе породити ідеальне дитя. Повстання провалилося, залишки людей з Гіпербореї знайшли свою пристань на острові Хисі, і генетична селекція з науковою ціллю продовжувалася. Через тисячі років не зосталося жодної науковості, тільки культ, якому прихід священного дитяти був скоріше релігійною подією. І от трохи більше 500 років назад народилася дівчинка, дитя якої мало стати тим самим, от тільки вона дала дьору з офіцером і змішала свою ідеальну кров з брудною світу людей. Крім неї було ще два запасних варіанта – близнючки Айла та Аля, яких з самого дитинства тримали в одній кімнаті. Верховна жриця, не бажаючи знову розтягувати процес на роки, почала пічкати їх кров'ю минулої священної діви і інших дітей морозного місяця. Ну, як вишенька на торті, вони мали завагітніти від нечистого сина минулої святої діви. А на цій зворушливій ноті чекайте наступне відео.